Відбулася колегія Коломийської районної державної адміністрації. На засіданні обговорили лише три питання. Присутніх повідомили про стан готовності до опалювального сезону, розповіли про дотації на велику рогату худобу, а також військовий комісар про стан військового обліку. Побували на колегії і журналісти нашого телеканалу.
Головним питанням колегії став стан готовності підприємств паливно-енергетичного комплексу та житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років. Начальник управління економіки райдержадміністрації Любов Глушкова зазначила, що практично всі такі заклади сто відсотків готові до зими. Голова адміністрації Михайло Негрич особисто розпитував всіх керівників відділів та управлінь, що зроблено їхніми установами. У відповідь чув ствердні відповіді про якісну підготовку до опалювального сезону. Зокрема, на засіданні доповідач повідомила, що всі вісімдесят котелень готові розпочати сезон хоч сьогодні. Всі об'єкти соціально-культурної сфери, а їх у районі триста двадцять чотири, цьогоріч будуть з теплом. Так, в освіті Коломийщини проводяться роботи по заміні вікон на енергозберігаючі та утеплені фасадів. У восьми навчальних закладах таких робіт буде зроблено на майже шістнадцять мільйонів гривень. З метою зміцнення матеріально-технічної бази та на підготовку закладів культури до опалювального сезону використано коштів понад півтори мільйона гривень. Не відстають і медики. Зараз виконуються роботи по проекту програми ООН «Місцевий розвиток», орієнтований на громаду на території Дебеславцівської та Матіївцівської сільських рад. Тут у Залуччі й Перерові капітально ремонтують амбулаторії. Також в районі завершено роботи по підготовці об'єктів водопровідно-каналізаційного господарства у зимових умовах. А Коломийський райавтодор за вісім місяців виконав робіт на території сорока двох сільських і селищних рад на суму понад два мільйони гривень. Більше мільйона двохсот тисяч освоїла Коломийська ДЕТ. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».